Угу.
Ну, багатообіцяюча постанова, тому що, ну, буде багато звернень і обіцяють ці звернення з боку держави бути закриті максимально.
Угу.
Ну, будемо бачити по факту наявності коштів.
Ну, на
І чому виникла така необхідність прийняття цього рішення додатковим питанням? Це у зв'язку з набранням чинності постанови одинадцять сімдесят шість від двадцять четвертого листопада. Дана постанова е, забезпечує громадян, е, ось, які є внутрішньо переміщеними та мають статус учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни відповідними житловими сертифікатами, так званими ваучерами. Ваучери будуть надаватися в розмірі двох мільйонів гривень. Заяву зможуть особи даної категорії подати виключно по перших етапах через Дію і виключно через мобільний застосунок Дія. По факту, судячи з вчорашньої наради, дані заявки зможуть вже падати з першого грудня в особисті кабінети уповноважених осіб, які будуть визначені комісією, точніше, які будуть в складі даної комісії, що пропонується в проєкті рішення, ми будуть, будемо опрацьовувати вже з першого грудня починати. Через ЦНАПи дане, дане звернення можна буде подати десь протягом чотирьох місяців, тому що функціонал державою ще поки не розроблений.